Нова українська школа 5 клас, Українська мова. Підсумкові роботи за групами результатів. Тема синтаксис пунктуація за модельною програмою заболовних. Пояснювальна записка. Документ містить 4 завдання за групами результатів. Кожне завдання можна оцінити від 1 до 12 балів. Учитель-учителька може об'єднати завдання в комплексну підсумкову роботу або провести окремі підсумкові роботи для кожної групи результатів. Перше усна взаємодія аудіювання тексту. Друге. Робота з текстом. Перевірка читацької грамотності у форматі піза розуміння, інтерпретація, аналіз, аргументація, оцінювання інформації. Третє. Письмова взаємодія орфографічно-пунктуаційна вправа. Четверте. Дослідження мовлення. Тестове завдання у форматі ЗНО нмт Вибір правильної відповіді: Заповнення пропусків, установлення відповідностей. Додаток містить текст для аудіювання та правильні відповіді.